Це у нас четверта закладка мамутів. Зараз проводжу остужування тридцять три і шість. Це у нас уже шістнадцятий день. Яйця вже тут доложені з другого інкубатора. Тут неділя разниці куплені мамути, он позначені п'ятнадцяте нуль четверте, то вони гріються сильніше. Жду, щоб отут третя вилупилась закладка і переложити їх, тому що гріються по-разному. Ті треба сильніше остужувати, ті менше. То тут ось провірив ось окрестиком з куплених одинадцять, з двадцяти одної штуки осталося одинадцять, і ось одне ще завмерло, осталося десять штук. А со своїх оця четверта закладка сорок шість яєчок, два кров'яних кільця і сорок чотири, получається, розвиваються. Така непогана оця закладка. В цьому ось третя уже почався накльов. Сьогодні двадцять восьмий день. Там вечором буду дивитися, тоді зніму відео. А так ось ще тепленьке, ще треба підождати. Зараз інкубірую по іншій схемі. Цей по одній схемі, цей по іншій схемі. Побачимо, як воно буде, як вони будуть лупитися. Буде різниця між тим, як я раніше інкубував і як зараз. Я думаю, ближайший день покаже.